Вітаю, шановне панство. Що я сьогодні показую? Я показую сьогодні першу роботу на замовлення. Це вже не Запорожець, з якого всі починають. Це голова від якоїсь іномарки. І от в такому вона, в такій вона якості. Чесно кажучи, непогано. Навіть дуже непогано. Ну, камера в апараті, звісно, не передає ці діла. Але, в принципі, я задоволений. Якщо брати по 12 бальній системі, оцінювати 10 твердих. Нема що говорити. Значить, що відбулося за цей час, вірніше, між тою запорозькою головкою, мемзовською, вірніше, МЕМЗ 245, і цією. Поміняв на електродвигуні знов підшипники. Ті якоби японські, поміняв на словацький Кінекс. От. Двигун робить тепер тихенько. До двигуна питань немає. Значить, шків Шків двигуна. Шків двигуна проточив, бо він з одного краю мав биття 5 соток, а з другої 2,5 десятки. Знову витягнув шпіндель. Задню опору, та що від двигуна, прослабив, додав товщини між колечками 0,24. От, передню трохи піднапряг, трохи це на 0,12. Значить, камінь відбалансував настільки, наскільки зміг. Добавив грузик сюди. І от тепер можна вважати балансованим. Ну і поміняв МОР. Хто каже зор, хто каже сож, а хто каже МОР. Мастильна, охолоджуюча рідина. Взяв Еко 1. Вона з 20 чи з 25% мастила, олії регенерованого, пишуть. І все вийшло.